Спершу запусти медіакампанію і переконай усіх, що лимони неймовірна рідкість, що спрацює, якщо скупити лимони і контролювати постачання. А тоді час медіабліцу. Лимон – єдиний перевірений спосіб освідчення, обов'язковий аксесуар, заручин, весіль і сімейних річниць, троянди забуто. Лимони на сцену, білборди з гаслами «Тобі не світить секс із нею, якщо не маєш лимонів», залучаєш De Beers і не тільки. Лимонні браслети, лімітована версія, жовті діаманти, лимонні краплинки, залучаєш Apple, і вони називають нову операційну систему O S Lemon з легким французьким прононсом, сорок відсотків націнки на органічні лимони, п'ятдесят відсотків на етично вирощені лимони, за кожним рогом лимонні лобі, залучаєш Кардаш'ян, яка у злитому в мережу відео смокче лимон. Тімоті Шаламе у лимонних лоферах у Каннах. Далі хештег кампанія. Ніхто вже не каже круто, ульотно, кльовезно, о ні, кажуть лимонно. Ти ходила на цей фільм, ти чув цей концерт, це було бляха лимонно. Біллі Айліш, очманіти, хештег лимонно. Телелікар радить споживати по чотири лимони на день, а ще лимонні БАДи і ректальні свічки, що виводять токсини. Адже що страшніше за токсини? Тоді патентуєш насіння. Коригуєш генетичний код, щоб твої лимони більше нагадували цицьки. І одержуєш генетично модифіковані унікальні цицько-лимони. Перехресно запилюєш, і це насіння насичує ринок. А тоді подаєш в суд на фермерів за порушення авторських прав на генетичний код твоїх лимонів. Лопатою згрібаєш мільйони і лише аж тоді, коли продаєш свою імперію за мільярди доларів, тоді і тільки тоді ти робиш собі всратий лимонад.